Україна продовжує вдосконалювати підходи до гуманітарного розмінування. І якщо методики з очищення від вибухонебезпечних предметів вже ефективно застосовують на полях, у посадках, то наступний виклик – зробити безпечними водойми. Анатолій Журавльов бачив, як працюють фахівці на воді.
Метр за метром безпілотна система Minds Eye оснащена спеціальним сенсором, сканує дно озера у селі Забуччя. На початку повномасштабного вторгнення Росії тут точилися важкі бої, тож у водоймі можуть бути вибухонебезпечні предмети.
За свідченням місцевих мешканців, тут були прильоти і були теж не вибухнувші, скоріше всього, не вибухнувші боєприпаси. Це озеро хочуть застосувати якби вже для використання, тому що це один, одна з водойм тільки в Забуччі. Це великі шматки металу, магнітометр їх повинен на такій відстані дуже добре бачити.
Це лише перший етап дослідження. Усі отримані дані нанесені на карту.
Попередньо маємо стан магнітного поля Землі в цьому районі.
Угу, угу, угу.
От приблизно отак.
Да, бачу.
Тобто от ці червоні моменти – це, можливо, наявність феромагнітного матеріалу.
В теорії може щось бути. Угу.
Ця інформація важлива для фахівців з гуманітарного розмінування, які займатимуться розчищенням водойми. На другому етапі вони задіюють ще й підводний дрон.
Спочатку при підготовчих роботах оператор дрона разом з дроном квадрат за квадратом обстежують всю водойму. Потім вже майже сутки він буде це все аналізувати вже на плазмі в якості чотири ка, а вже потім водолази заходять і вони вже мають точки, де щось підозріле або ідентифіковане.
У водолазів робота найделікатніша, адже фахівці буквально торкаються до усіх підозрілих предметів. Це третій етап дослідження. Клопотів додає погана видимість та замуленість водойми.
Якщо це, скажімо, не вибухнувший вибухонебезпечний предмет, тоді ми його буїмо, у нього є спеціальний буй, він вибрасує буй. Ми бачимо на поверхні, де знаходиться предмет, він повертається, і вже ми співпрацюємо з Де Ес Ен Ес для того, щоб знищити або знешкоджений предмет. Хвостовик – це безпечна річ, ми його достаємо. А сам, якщо цілий вибухонебезпечний предмет, це небезпечна річ, і ми його лишаємо під водою.
Хоча озеро невелике, фахівцям доведеться працювати тут не один день. Це єдина пожежна водойма в населеному пункті, тож очистити її необхідно.
Ситуація така, що не Україна вчиться у західних партнерів, а західні партнери починають вчитися України. Я думаю, що досвід розмінування цієї води, от такої води, буде якраз цим предметом дискусій і обміну досвіду.
У Міністерстві економіки зазначають, з огляду на масштаби забруднення вибухонебезпечними предметами, Україна вимушено стає світовим лідером у сфері розмінування. І якщо раніше очищення територій від вибухонебезпечних предметів асоціювалося виключно з благодійною роботою або державним фінансуванням, то нині це напрямок для створення ринку спеціальних послуг.
За підрахунками Світового банку, Україні треба порядка тридцяти мільярдів доларів для того, щоб очистити всі ці території. тридцять мільярдів доларів залучити в форматі донатів неможливо, тому нам треба шукати шляхи, яким чином е- завести е- довгі ринкові або е- інші зобов'язання між бізнесом і бізнесом, для того, щоб можна було цю послугу не чекати від того, чи є гроші, чи нема грошей, а замовити і отримати. Жодна країна Африки, жодна країна Південної Азії і навіть наші великі друзі хорвати не використовували такі підходи. Підход, підхід був один. Збирали гроші з усього світу потрошку.
Водночас кількість операторів гуманітарного розмінування та розробників систем для демінування в Україні поступово росте, а головне – їхнє бажання бути корисними для людей.
Демінери – це лікарі землі, це хірурги землі. І наша місія – зробити планету безпечною для життя.
Анатолій Журавльов, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.